На головній сторінці CRM на дашборді ви можете побачити інформацію з усіх воронок, угод та відповідальних, щоб стежити за ефективністю роботи sales відділу та системи продажів. Щоб переглянути статистику, натисніть на CRM у верхній панелі та на вкладку «Головна» у лівій панелі. Виберіть період, за який потрібно відобразити статистику. У цій секції нижче ви побачите загальну кількість активних і завершених угод, кількість нових контактів та загальну суму угод за вказаний період для всіх воронок. Нижче можна побачити інтеграцію CRM із усіма сервісами SendPulse. Щоб побачити, які сервіси використовуються, а які ні, натисніть стрілку вниз. Прокрутіть нижче, щоб побачити всі ваші воронки. Для кожної воронки ви зможете переглянути загальну кількість угод і суму активних і завершених угод. Нижче наведено кількість угод кожного окремого статусу. Натисніть стрілку вниз, щоб переглянути кругову діаграму. Вона відображає джерела додавання угод. Ці джерела можуть бути Automation 360, міні-лендінга оплати, чат-боти, API-сайти, форми курси, угоди, створені вручну та зовнішні інтеграції. Справа ви можете побачити кількість та суму угод для кожного відповідального. Щоб переглянути активні та завершені угоди, перемикайтеся між вкладками «Активні» та «Завершені». У розділі «Завдання» можна відстежувати завдання в трьох вкладках: прострочені завдання, термін виконання яких минув, на сьогодні завдання, які мають бути виконані сьогодні, та важливі завдання високого або середнього пріоритету, які мають бути виконані сьогодні. Майбутні завдання відображаються також тут. І нарешті у розділі «Нові угоди» відображаються останні створені угоди. Картка угоди містить власну назву, контактну інформацію про воронку, суму угоди, відповідального за угоду тощо.